Вітаю, друзі! Вчора мав нагоду поспілкуватися з українцем і, по-перше, був трохи здивований, а потім зрозумів, що, мабуть, ця проблема, вона більш глибока, ніж я сподівався. І тому я вирішив зробити це відео. В основному це стосується українців, які зараз знаходяться у Манітобі, які працюють у Манітобі і сподіваються отримати підтримку Манітоби для того, щоб отримати постійне громадянство в Канаді. Але суть цього відео і цієї ситуації буде корисна для усіх українців у будь-якої провінції, які хочуть залишитись у Канаді і отримати постійне резидентство. Я, як завжди, хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натисніть на дзвіночок, залиште 4-5 слів коментарів під цим відео. Ну, а ми давайте з вами розглянемо ситуацію. Отже, що сталося? Я вів розмову з українцем, і він каже мені, що ось майже вже все готово в нього, всі документи майже готові, щоб податись на підтримку Манітоби. Він працює в Манітобі вже майже 5 місяців, він склав іспит англійської мови, все начебто добре, але каже мені, є одна велика проблема зараз у мене, і я не знаю, як її вирішити. Запитую його, що за проблема. Він мені каже, я не можу отримати листа від мого попереднього роботодавця в Україні про те, що я відпрацював в нього більше 5 років. Тобто він каже, я маю листа, але я поспілкувався з моїм імміграційним агентом, він перевірив мої документи і сказав, що цей лист, він не дійсний, він не має всієї необхідної інформації для того, щоб податись на підтримку Манітоби. Я спочатку не зрозумів, переспрошую його, ти маєш імміграційного агента? Він каже, так, я маю імміграційного агента. І в чому проблема? Ти працюєш у Манітобі? Так, я працюю у Манітобі. А навіщо тобі лист від твого роботодавця з України? Він каже мені, ну як же, мені ж треба набрати 65 балів, щоб отримати цю можливість, отримати підтримку Манітоби. Я знов не зрозумів, які 65 балів, який агент тобі може це сказати. Він каже, так, мої документи перевірив еміграційний агент, він мені сказав, що тепер мені потрібні, так як він не добирає балів за його вік, він не дуже молода людина, так, і не в оптимальному віці зараз, щоб отримати максимальні бали. І він не сподівається отримати вище балів за його англійську. Тобто єдиний шлях для нього – це показати, що він має більш робочий досвід, і це треба доказувати через Україну. Але він каже, по-перше, він отримав цього листа від роботодавця, зараз роботодавець не виходить на зв'язок, і що робити, я не знаю, він у розпачі. Я йому кажу, а ти знаєш, що тобі не потрібно це? Що тобі, якщо ти працюєш у Канаді, у Манітобі, тобі не потрібно доказувати, що ти працював десь там, чи це в Україні, чи ще десь. Ти йдеш по програмі українці, не українці, а йдеш по програмі Workers in Manitoba. І він каже мені, ну і що? Мені всі кажуть, що мені потрібно мати ці документи, що все це ще потрібно набирати мінімум 65 балів. Я йому <laughs> показую на офіційному сайті Манітоби. Ти бачиш цю програму, де тут сказано про те, що тобі треба це. Він каже, та я ж дивився на багатьох форумах. Я ось там якийсь там хрен з лісу дає консультації онлайн на форумі, і всі розповідають, що це треба, що це потрібно, що я мусимо це зробити. Я йому показую ще раз інший. Отже, ми майже вбили на це майже час, годину. Я йому показую офіційні джерела, де сказано, що йому це не потрібно, але йому так задурили голову всіми цими форумами, всіми цими, я не знаю, хто це йому розповідає, ці еміграційні агенти, що він не вірить навіть своїм очам, що він бачить. <laughs> Він мені намагається доводити, а от подивись, тут в мене є вкладка, де сказано, так це не про твою програму. А от подивись, тут є сказано, так це знов таки не про твою програму. А от ось тут, так це знов не про твою ситуацію. Це так, в Манітобі, як і в багатьох інших провінціях, є різні імміграційні програми. І зараз, що бентежить більшість українців, Манітоба зробила собі таку, як, так би мовити, спеціальну програму для українців, яка також базується на балах, але ця програма для тих українців, які не працюють в Манітобі. Ця програма для тих українців, які мають родину в Україні, які мають опит, попередній опит роботи в Манітобі 5 років тому назад, рік тому назад, які мають якісь інші стосунки з Манітобою, які мають підтримку, наприклад, якоїсь общини Манітоби. <coughs> Вибачаюсь. Ця програма для цих українців. Але якщо ви працюєте в Манітобі, там малесенькими буквами сносочка написана, то ви можете йти по іншій програмі. І ця програма, вона не базується на балах жодним чином. Тобто вам не потрібно все це робити. Що вам потрібно, так це, якщо ви маєте постійну роботу у Манітобі, якщо ви маєте full-time job, і ця робота не обмежена якимось часом, це постійна робота, вам потрібно мати англійську, вам потрібно показати договір job offer з вашим роботодавцем стандарту спеціального, так, і окей, і там має бути саме інформація про ваш заробіток, про те, скільки у вас грошей на рахунку. Я робив обзір цієї програми, ви можете подивитись на моєму каналі. Я залишу в описі до цього відео посилання на це відео, ви зможете подивитись. Я хочу наголосити ще раз: перевіряйте інформацію ретельно і самостійно. Повірте мені, якщо б я полагався на імміграційних агентів, на всіляких консультантів, я б, мабуть, ніколи не переїхав до Канади. <laughs> Це я кажу вам, як воно є. Так? Я знаходжусь у Канаді тільки завдяки тому, що я не довіряв нікому і перевіряв усю інформацію самостійно. Якщо я отримував поради від когось, я завжди запитував: покажіть мені це на офіційному сайті, де це написано. Якщо мені показував, тому що навіть інформація на офіційному сайті, вона може бути істолкована різними шляхами. І вона буцімто відноситься до вас, але якщо ви почитаєте більш ретельно, детально, то ви побачите, що ця інформація, вона стосується зовсім іншого напрямку. Це не те, що стосується вас. Тому перевіряйте уважно, будьте уважними і запам'ятайте, те, наскільки ви зараз уважно відноситесь до інформації, з якою ви працюєте, залежить ваше майбутнє, залежить ваші гроші, залежить, чи отримаєте ви постійне резидентство в Канаді, і залежить, як швидко ви його отримаєте.
Тобто довіряй, но перевіряй. Перевіряйте все, а якщо ви маєте як таку нагоду, не читайте нікого. Просто вивчайте інформацію самостійно на офіційних істочниках, на офіційних сайтах. Це буде набагато корисніше, і ви таким часом не будете марнувати ваш час, не будете марнувати ваші гроші. Це така моя порада українцям, особливо українцям, які зараз у Манітобі. В наступному відео я зроблю огляд програми Квебек. Я отримав багато вже запитань про Квебек. Так, це франкомовна Канада, вона трохи далеко від мене, я не знаю французької, але я знайшов інформацію, офіційну інформацію англійською мовою, і я зроблю огляд цієї програми. Я, як завжди, хочу ще раз нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште 4-5 слів відгуків під цим відео, натисніть на дзвіночок, щоб і подалі не пропускати корисні для вас відео. Ну, а ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, нехай все буде Україна. Слава Україні!